Привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Канал називається ПтаХобітанія. Тут я вирощую, інкубую та е, готую до відправки інкубаційне яйце. В общем, все, що стосується птиці, ви можете побачити саме на цьому каналі. Не тільки породної, але й різних кросів. До прикладу, вирощування бройлера або індика. Отож, вже інкубаційне яйце призбиране. Ось така чарівна у нас буде відправка. Відправлю я яйце, вам не скажу куди, але хто дуже полюбляє слідкувати за відео там, де є птиця, то ви обов'язково підписані на ту людину, і та людина розпакує ці яйця уже і покаже вам у відео. Отож, для того, щоб уникнути будь-яких непорозумінь з покупцями інкубаційного яйця, я буду його маркувати. Маю ось таку-таку чарівну пімпочку. І таким чином убезпечу себе і убезпечу покупця, щоб все було належним чином. Тому що є аферисти з сторони продавання інкубаційного яйця, точно такі самі є аферисти зі сторони тих, хто купляє інкубаційне яйце. Це яйце, це дорога, воно буде відправлятися новою поштою. Тут усе може бути. Скажу єдине, з Богом і в добрий час. Розпочинаємо інкубаційний період і розпочинаємо період реалізації інкубаційного яйця. Тому він буде довгенький. Ось такі виходять у нас красотульки. Тут пише ПтаХобітанія. Угу. Кожне яйце підписане, якого числа знесла курочка яйця і від якого це стада. Тому для вас це буде дуже все швидко, а я ось тут поруч з вами промаркую кожне це яйце.
Фавероль – порода курей, що відрізняється своєю витонченістю та красою. Крім незвичайного зовнішнього вигляду, птахи цієї породи мають ряд особливостей, що виділяють їх серед інших пернатих.
В принципі, це не займає довго часу. Як на мене, досить навіть може бути, правда ж?
Перевагами інкубації є можливість вивести курчат в будь-який час, хоч і взимку. Інкубаційні яйця рідкісних порід на далекій відстані доставляти набагато простіше, ніж молодняк. Курчата з'являються одного віку, це мінімізує конфлікти в поголів'ї. Собівартість виведеного у власному інкубаторі курчати набагато нижча, ніж куплена.
Готово?
А тепер хочу ще з вами таку тему підняти. Дивіться, є яйце. Гарненьке, чистеньке. А є яйце не дуже чистеньке. Ось таке. І є ще ось таке. Яйця я перед відправкою не мию. І обов'язково ви повинні це зробити в себе вдома. У дезінфікуючому розчині або бровадес купити у ветаптеці, а ні, то можна і продезінфікувати підручними матеріалами, які у вас є. Тобто може бути марганець розчин, може бути з оцтом, може бути з перекисем водню. У обов'язковому порядку всі ці яйця потрібно буде помити. Як отримаєте з нової пошти, нехай постоїть у вас шість-вісім годин, а далі ви їх продезінфікуєте, висушите в природньому середовищі, і тоді вже можна буде закладати в інкубатор. Обов'язково мені потрібно написати в той день, коли ви отримаєте яйце і розпакуєте, чи прийшло воно до вас ціленьким. Буду вам безмежно вдячна. Далі, коли ви просвітите інкубаційне яйце, хто коли м, уже орієнтується краще, з шостої до восьмої доби, з шостої до десятої, хай буде так, обов'язково також мені напишіть зворотній зв'язок. Запліднене яйце, який відсоток заплідненості, з якого саме стада еф один, еф два, еф три. Так, у нас є три стада курочок породи фавероль. Так, тепер хочу ще їх окутати в одеялко. Що стосується морозів, звичайно, ризики завжди є, були і будуть. Тут я вам не можу гарантувати, що все буде ок і ідеально. Тому що, по-перше, ризики є відправки новою поштою, так, нам відомо. І, по-друге, ризики є е, погодні умови. Тому, але хто не ризикує, той не отримує в себе ось таку красу.
З закладанням інкубаційного яйця в інкубатор ввімкніть його не менше ніж на три доби. При цьому зверніть увагу на всі показники, роботу вентилятора в тому числі та щільність перелягання кришки інкубатора.
Зараз найскладніше. Не знаю, як я маю це все запакувати, щоб не поперевертати і тому подібне. Тут би здалося мені чотири руки, але чотири руки нема. Перевертати це не можна.
Добре, що цей рулон важкий цієї плівки. Але це ще не все. Свої інкубаційні яйця я не буду пакувати ні в опілку або тирсу, як її називають, ні в солому. Тобто вони будуть максимально чисті. Але нам треба уберегтися від того, щоб під час транспортування, в принципі, лотки дуже-дуже такі міцні, але все ж таки запакуємо це як скарб. Точно так само, як пакують сувеніри, до прикладу. Візьмемо плівочку з пухірцями. Ось таку хоп-хоп-хоп. Отож, пакуємо наші сувеніри. Угу. Роблю це, до речі, з цією плівкою вперше.
Після транспортування дозвольте яйцю відпочити до дванадцяти годин при кімнатній температурі, яка досягає до двадцяти п'яти градусів. Це потрібно, щоб уникнути стресу при початку інкубації.
До речі, буде цікаво почитати, як саме ви інкубаційне яйце пересилаєте, як ви вказуєте, що ви пересилаєте, як ви його пакуєте. Оце я собі тепер нафантазувала ось так. Знаєте, що думаю, що ця плівка дуже гарно має зберігати тепло. І таким чином ми навіть і трошечки якби окутаємо це яйце, щоб воно не замерзло у зимовий період. Але побачимо.
Головною причиною проблем з виведення курча стає недотримання температурного режиму.
Я втомилася, якщо чесно. Ну нічого. Перший етап готовий. Тепер це все треба спакувати ще в коробку. Так, приготувала я ось таку коробочку. Це приходило мені інкубаційне яйце від Носенка. Бачите, він теж так маркує, що крихке, верх. То ми так тут сюди і закладемо. Не знаю, вийде, не вийде, але мало би вміститися і вийти.
Ідеально, як на мене, бомбезно. Ще один лоточок кладу, так буде чудово.
Не варто допомагати курчатам в процесі вилуплення. Курчата можна дуже легко травмувати, намагаючись йому допомогти.
Стомлена, зморена, но не зломлена. Все добре. Отож, іду на нову пошту і буду відправляти. А ви вже точно-точно десь шукайте відео. Е, якщо воно вийде на YouTube, то я його сюди прикріплю згодом е, у коментарях. А якщо таки не вийде, то не вийде. Отож, ви бачили, як ми його запакували. Зацініть, будь ласка, експерти, моє пакування. Що скажете? Як думаєте? Гарно вийшло, правда? Ну, не знаю. Я задоволена дуже, тому що я думаю, що це буде е, гарна ідея і цьогорічна така сезонна фішка. Побачимо, як вона себе зарекомендує, як в разі чого, ну що ж, чи змінимо щось. Отож, бажаю всім вам вдалих інкубацій. Обов'язково, незважаючи ні на що і попри все, ідіть до своєї мети. Дякуємо всім Збройним силам України, вклоняємося їм низько, бажаємо їм мужності і віри таки в майбутнє і в нашу перемогу. Ми віримо в них і сподіваємося також на перемогу. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я, здійснення ваших задумів, мрій, сподівань та безмежного терпіння. Хто ще не підписався на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Я буду рада дружбі з вами. До зустрічі!